Повних 76, а в маї буде 77. 55 років трудового стажу. Онкологія. Сказали, півтора року буде жити, а воно, бачите, ще й війну пережила. Ото хата там була. І дров не осталось. Зруйнували, спалила. Все вдребезги, навіть не оставили щепки на дрова. Ми ховалися в кладовки у хаті. А тоді вже сон мені приснився. А я, знаєте, як старі люди, дуже в сни віримо. І я тож вийшла і дивлюся, одна хата горить, друга хата горить. Біля хати бабах, все, треба йти в погріб. Ну, тільки дійшли від крильця до хати. Двері тільки закрили, гагах, відкриваємо, розлетілося все, ось сюди все. Собачка сховалася в хаті, то собачки нема, не стало. Ну, тоді приїхали хлопці, наші тут стояли військові. І нас срочно 15 минут і нас евакуювали, вивезли. Всіх собрали по кутку, бабушек, старушек. <laughs> Кого розбомбили, кого не розбомбили, вивезли. Окупація в Харкові була, да. У Харкові були, знімали квартиру, жили там у знайомих. Ну. А тоді приїхала, тільки звільнили нас, приїхала. Бо платити з пенсії дуже квартиру не проплатиш. Дочка в Швеції з внуками виїхала. Ну, а я сама. Бригада.